Як же ви почуваєтесь, люди обабіч шинквасу? Я, треба сказати, вперше у цьому барі. Ви стоїте і харчуєтесь якимись обривками часу. У кожного з вас в душі своя калахарі. Шинквас і час – яка безрадісна рима. Не так банальна, як, щиро кажучи, ілюзорна, бо часу нема, бо скоро прийде зима незрима і лагідно змеле нас на свої білосніжні жорна. Вона нас змеле на попіл, яким посипають дороги, якими спішать на роботу пригнічені офісні клерки, на манну небесну, яка йтиме чомусь угору над головами здивованих прихожан місцевої церкви. І ми впадемо на них згори, як кажуть, падає легкий смуток, принаймні в якогось класика щось подібне було. І нас полюблять усі пасажири і всі водії маршруток, і нас прийме розпечене жерло червоне, м'ясорубка, Київ, метро.